Доброго вечора. <laughs> День спека, робота і нема коли відео знімати. А ось ввечері трішки хочеться вже вийти до цієї краси. З вами Світлана, канал «Вікнами в сад», Хмельниччина. Ви просили мене показати рослини, які можна висаджувати на сонці. І ось я думаю, це актуально зараз, тому почала вже ось з першої. Усі майже трави варто висаджувати на сонце. Вони краще зростають, вони гарно витримують спеку. Ось вам міскантус зебрина. Прекрасний варіант. Сидить на пекучому сонці цілий день. Тут на цій клумбі майже всі рослинки, які сидять на сонці. Ось гарно себе почувають і хризантеми. Але їх потрібно час від часу поливати, тому що вони не такі стійкі до посухи, до сонця вони прекрасно. Якщо посадити хризантему в тіні, вона вам буде витягуватися, квітування буде її нерясним. Ось в мене вже такий приклад є. Тобто це рослинки саме сонця. Ліатрис вже відквіт. Кладу фотографії теж ліатрису, білий там ледь-ледь ще має квітування і все. А тут ще був фіолетовий. Теж рослинка, яка і сонце гарно витримує, і поливу не вимагає багато. Квітує не дуже довго, але, ну, ось ці, які відквітли колоски, теж в якійсь мірі мають гарний вигляд. Альтонія теж це вже остання квіточка, вже я все обрізала. Прекрасно квітує на сонці і витримує посуху також. Ось які красені, але теж потребують поливу хоча б час від часу. Дельфініум теж гарно росте на сонці. Те саме, що з хризантемою. Посадите в тіні, у вас квітування буде нерясним. Ну, всі знають, що сонячною є і троянда. Тут не потрібно нікому розказувати. Боже, які вже гарні ось ці бутони. Ну, це, мабуть, така вона варіант зрізочної, тому що вони довгі і в них немає майже зовсім колючок. Ось такі вони. Хоча я бачила варіант, коли посаджені троянди і в тіні. Ну, звісно, не так вони виглядають, але все-таки можна спробувати, якщо немає сонячної ділянки. Ось той красень гіленіум.
Ну, просто квіточка сонця. Він буяє тут і не потребує поливу. Я його майже жодного разу не поливала. Тому, ну, він вже теж, бачите, має трішки вже вигляд так, що відквітає, але все ж воно має, правда, свій час. А зараз нам якраз потрібно такі рослинки, бо <laughs> сонце пече нещадно. Знову повернулася спека. Ну, це однорічник вербена бонарська, але теж на сонці і не потребує поливу. Ну, ось знову зразочок троянди, яка на пекучому сонці зростає. Ця клумбочка в мене теж сонячна, лише там ось біля гаража, там трішки є тінь. І що ж зростає тут? Гейхери не раджу, вони все-таки печуться. Ну, це тіньові рослинки. Чагарники будь-які витримують дуже гарно сонце. Ось, наприклад, і розростаються гарно. Взагалі, я раджу, хто тільки розпочинає от квітникарство і свій новий якісь територію освоювати, саджайте чагарники. Ось магонія. По-перше, вічно зелена, по-друге, дуже швидко наростає і має такі ось декоративні листя, і квітування, і ягідки, все абсолютно гарне. Зараз покажу ще вам очитки. Ну, седуми, ви знаєте прекрасно, що вони є сонцевитривалі. Вони не будуть теж в тіні, будуть витягуватися, втрачати будуть колір, якщо вони ось такі яскраво листяні. Це рослинка для сонця. Колись я зніму ще по сортах, в мене їх доволі є багато. Ось осока пальмолисна. Це, мабуть, єдина з осок, ні, не єдина, ще одну зараз покажу, яка дуже гарно зростає на сонці і не потребує, ну, полив є, звісно, але, ну, не такий, скажімо, який мав би бути. Ось гірчак. Гірчак теж дуже гарно квітує на сонці. В тіні не пробувала. Ну, в тіні то не буде, а на півтінь можна було би спробувати. Але сонечко і оце ґрунтопокривний, він ще, крім того, захищає від пересушування землю. Піони, півонії, перепрошую, деревоподібні, тут поряд теж сонячні рослини, сонячні. Тому вони гарно витримують і спеку. Ну, квітують вони, звісно, не коли спека, так, це весняні квіти. Ось цей чагарник в мене все-таки таволга, так, або ж спірея. Він в мене єдиний зі всіх чагарників, який опускає вуха. Може, такий саме і такий сорт, ну, не знаю. Щось таке.
Ось осока Блюзінгер. <laughs> Теж прекрасно, дивіться, як розрослася вона гарно на сонці. Тут теж відкрите сонце. Має такий ще блакитний забарвлення листя, що є дуже декоративним. І невисока. Ось собі квітує там ледь-ледь невеличкими такими. У мене росте таке пижмо декоративне. Воно вже відквітло. Теж на яскравому сонці посаджено, йому, ну, не заважає абсолютно. Не підгаряє, не вигаряє, листя, які були гарними, так і залишаються. Іриси, ви знаєте всі, що це сонячні рослини, вони тут розростаються на сонці, квітнуть, не бояться. Ну, а листя вже, бачите, яке воно, вже все-таки скоро осінь. Так, що ще? Плактикадон. Платикадон. Я там ще лишню літеру завжди кажу. Теж росте гарно на сонці, дуже. Ну, трави, я раз повторюю ще раз. Ось вам варіанти, як зростають на сонці пінісетуми. Ну, просто буяють. Теж тут сонечко і сонечко. Ось у нас гайлардії. Теж квітують дуже гарно на сонці, але хочуть поливу. До речі, тільки що помітила, що мій новий гібіскус, вже посаджений мною, сирійський, має квітувати. І, до речі, ось такі цікаві пуп'янки. Якийсь буде гарний колір. Хоча, ви подивіться, ось, може, тут два сорти. Один пуп'янки червоні, а інший, подивіться, пуп'янки якісь рожеві. Мені здається, що тут і було два саджанці. Хтось мені <laughs> подарував, і я так і їх посадила. З хризантем єдині, хто витримують сонце, це волотисті, так, гортензії. Але знову з поливом. Без поливу уже не те. Ось тут скоро буде розквітати. У мене є такий карликовий сорт осінньої айстри верескової. Він теж прекрасно справляється з сонцем. Ще один сорт, там тут два сорти посаджені. Один раніше квітує, інший трішки пізніше, але обидва карликові. Покажу, як розквітне.
Лілії теж переносять і спеку, і сонце, і засуху дуже гарно. Вже потрібно обрізати, але руки не доходять. З трав ще є така осока, бачите, я там щось таке плела з її, <laughs> але трішки, я думаю, ну, не те вдалося, що мені хотілося. В неї дуже довгі оці квітконоси, я їх вирішила заплести, бачите, вийшов ніби кошик таким чином. Теж гарно витримує. А ось поряд молінія, мені здається, вона не дуже хоче сонця. А може, тут у неї якийсь інший недостаток. <laughs> Хоча, в принципі, молінії ніби сонце витримують. Завжди його показую вже відквітнувшим і не обрізала я шавлію. Цей кущ показую завжди так. Не хочу йти, то в мене вони є, які квітуючі, але там далеко вже йти. Теж сонце любиві рослинки. Шавлії, усі сорти висаджуйте лише на сонці, тому що вони квітувати по-іншому не будуть. Ось теж уже відквітли, в мене тут були аж три сорти гарні, листя потрібно прибрати, те можна вже й обрізати, поки що воно непогане. Лілейники, як і лілії, теж полюбляють сонце. Це сонячні рослини і дуже витривалі. І мені подобається, що їхній термін квітування ось саме такий липневий, коли, ну, більшість уже, скажімо так, троянди, лілейники залишаються, ще квітують. Перовськія то взагалі рослина, скажімо, така універсальна. Ось як квітує довго, безперервно, без поливу, на відкритому сонці. Розростається дуже гарно і, крім того, ще й множиться прекрасно. Ось із шавлії ще один приклад. Я її дуже люблю, цю варієгатну шавлію, погляньте. Ну, це просто ж краса. І я її навіть влітку переносила ось такою перевалкою, бо там мені потрібно було звільнити місце. Вони страшенно люблять сонце і дуже витривалі. Хоч на початку весни виглядають трішки так собі, але потрібно набратися <laughs> терпіння, і все вам буде. Ось така рослина, теж як ґрунтопокривна йде. Називається вона, ага, називається вона пуповка в нас кажуть. Боже, як воно ж? Котула. Котула. Ось погляньте. Ну, все-таки десь ці бур'яни беруться, я не знаю. Вже їх ходиш, смикаєш, і воно є все одно. На сонці зростає дуже добре. Пробувала у напівтіні, випріває. Але ось це все-таки, я думаю, Не знаю, спека, певно, та була така і підгоріли трішки. Хоча вони якось, ну, під час спеки гарно виглядали. А ось зараз, а може, це вже якісь осінні. Ось ще квітує теж, подивіться. Непогано. Хаотюнія. Витримує сонце на ура. Поливу не потребує. Розростається прекрасно. Листя декоративне. От рослинка теж універсальна. Сонце полюбляють, ну, звісно, як же ж би не без сонця. Це у нас кактуси або опунції. Ось вони як розростаються теж. Ну, різні сорти є, є, які швидко розростаються, є, які такі не дуже, але все-таки рослиночка для сонця, бо вона родину має так сонячну. Молодила, ви всі знаєте теж, на сонці вони забарвлюються, невибагливі до поливу, до ґрунтів. Саджати їх дуже варто і рекомендую всім. Гарно витримують сонце і імперата циліндрична. Поряд біля неї вівсяниця блакитна. Теж на відкритому сонці дуже гарно ростуть. Тому саджайте. І ще покажу, я не знаю цієї назви. Колись раз знайшла, десь була я використала цю назву, і десь вона вилетіла з голови. Я її показувала єдиний раз, коли говорила про довгоквітучі рослини, таке в мене відео є. Ця рослина квітує з початку, перепрошую <laughs> за руки, бо тільки що рвала щось разом з вами і вже забруднила. Вона квітує з початку квітня і без зупину. Ось погляньте, що відквітає, що заквітає. І на її таке сизе листя, ну, просто любо глянути. Воно ніби чимось перекликається з пижмом Городянникова. Теж витримує прекрасно сонце, посуху. І однозначно такою рослинкою є і ця. На сонці варто, тільки на сонці саджати делосперму. Відквітувала, звісно. Вона не витримує тіньових таких місць і мокрих місць. Ось уже теж відквітував тим'ян. Бачите, скільки багато рослин є, які можна саджати на сонці. Без проблем. Він дуже гарно квітував і він має по весні варієгатне листя. Але зараз лише ось там, бачите, трішечки залишки. А так він дуже гарний, дуже. Ось покажу, що ці молодилка. <laughs> Вони коли дітками обростають, для мене це таке, ну, феєричне видовище. Обожнюю просто їх.
Лавандочка теж квітка сонця. Витривала, посухостійка, ось бачите, вже після стрижки вона вже другий раз набирає квітування. Ну, просто теж ідеальна рослина. Кажуть, що в північних регіонах трішки вона погано зимує. Ну, у мене зимує тут у нас на Хмельниччині ідеально теж. Ось погляньте, яке лавандове поле.